Добрий день! Хочу вам показати болгарку від DeWALT DCG440 модифікація. Це 180-та болгарка. Особливістю цього інструмента є те, що усі болгарки, які виробляють виробники мережеві, вони зроблені на базі 230-х болгарок. І в них просто міняється редуктор, ставиться на 8600 обертів. І за счет цього, ну, так робляться 180 болгарки. В даному випадку ця акумуляторна болгарка, вона більш схожа на 125-ту, 418-ту девольтовську. Та болгарка з неймовірною потужністю, тому виробники, мабуть, вирішили, що можна зробити 180 інструмент. Однак потужність тут підняли, от, і от зробили таку цікаву річ. Якщо звичайна болгарка важить там порядка 5 кг, то ця важить 2,6 без акумулятора і акумулятор на 9 Ах 1,1 кг. І того виходить 3,7 кг. Це для 180-ї болгарки дуже-дуже-дуже легко. От. Комплектується вона, ну, в неї є все. От все, що може бути в болгарках, тормози, муфти, плавні пуски, захисти, все тут є. От. Відрізняється від 180-ї ще тим, що ручка не така м'яка. У 230-ї вона більш гнучка і з додатковим гумовим таким кріпленням. От. Гайка. Тут гайка зроблена також, як і на 125-х девольтовських, на багатьох болгарках, таких як вона бистро зажимна, але якщо її заклинило, вона відмикається звичайним шестигранником. 230-й там вже гайка потужніше стоїть. Також зроблено таке ж саме байонетне кріплення, от, яке дозволяє змінювати кожух. В комплекті йде два кожуха, отакий і на 40 мм. В 230-й болгарці йде на 30 мм, здесь на 40. Ну, я можу вам сказати від себе, що на 180 інструмент значно більший вибір різних шліфувальних, відрізних, зачисних і прочих прибамбасів, які б могли працювати на 180-му інструменті. 230 більш важкий, їм важче працювати, тому там, де люди працюють цілий день, то, мабуть, 180 підійде більше. В даному випадку це захищений повністю кожух, можна поставити або там два відрізних диска, зробити штроборіз, або там ще якось по щітку можна корсовочну сюди поставити, і вона не буде там загрозою того, що буде летіти там щось від неї. От.
И туго. Надо регулировать. Туго. Да. От, отак от вона буде виглядати. Працює від акумуляторів 5 4 вольтових, можна поставити на 6, на 9 ампер годин. Ну, більше, мабуть, ставити не треба, тому що буде, ну, важкий. От. Ось так от воно працює. От. Стоять сіточки, включається, просто так не включиш, треба утримувати кнопочку. От такий от чудовий, чудовий, чудовий інструмент. От. Так що, якщо потрібно працювати десь на виїзді, десь на яких об'єктах, де немає мережі, або треба довгі кабелі тягнути, то це буде не, ну, навіть не сумнівайтесь в тому, що ви справитесь з задачею, зможете її виконати, тому що це не слабкий інструмент, це дуже-дуже потужна штука, незважаючи на її маленькі габарити і невелику вагу. Так що, кому це було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Слава Україні!